Привіт, Україна! Вітаю Херсон! Слухайте, ну я рішив, вирішив зняти такий чисто технічний ролик. Я е, не знімаю е, ніколи у себе вдома, тому що ну, тут доволі такий <laughs> екстремальний відос. Е, в мене це мій бункер, в мене не дуже яскраве освітлення, в мене е, фанерні вікна, в мене холодна зараза, але тут товсті стіни, які витримують, <laughs> як мінімум уламки від мін вони витримують, перевірено вже неодноразово, а влучання снаряду теж побачимо, я сподіваюся, <laughs> що теж витримає. Так що це мій цей бліндаж. А чого я виліз-то? Е, ну, зараз в світі таке, ну, Трамп таке <laughs> витворює, а мало хто з моїх друзів, я думаю, ну, не, не багато хто гарно розуміється, що <laughs> відбувається, і тільки волоси стирчать, і <laughs> глаза стають круглими. Значить, дивіться, декілька таких цікавих і важливих моментів я вам хочу просто розповісти. А звідки взявся Трамп і трампізм взагалі? Так, що вони подуріли взагалі? Звідки це? Що він робить і навіщо взагалі? Що він <laughs> хоче добитися і, і чим, чи доб'ється він того, що хоче, бо він, ну, насправді він придурок, звісно. І знову ж, черговий момент, як це відобразиться, як це повпливає на світ. І найголовніше, і найнеочевидніше, і цікавіше, як це може вплинути на нас. І тут можуть бути дуже такі, як це сказати, не, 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 неочевидні і не, не, несподівані, <laughs> как би, вплив. Так ось, здається, на перший погляд, що, що штатівці, американці, мільйони американців з'їхали з глузду і обрали оцю е, руду мавпу. Вот. Насправді у трампізму є е, цілком е, Об'єктивний фундамент і звідки він взявся. Кожна революція за всі там тисячоліття існування людства, кожна економічна, там, научно-технічна революція приводили в цілому до прогресу, до того, що людство ставало жити краще, і це безперечно абсолютно, якщо порівняти, як живемо там ми, і там сімнадцятий вік, і століття, і якийсь там тринадцятий і так далі. Ось, але кожна така революція призводила, давала пользу не всім, а були великі групи людей, які опинялися на обочині цього процесу, і їм їх життя навіть гірше ставало через це. Вони були дуже незадоволені. І ось Трамп, да що ж в мене опять нема... А, все. Нормально, я боюсь, що в мене нема місця на телефоні. Коли почалася, ну, я, якими були Штати? Штати були там колись там в двадцятому столітті, да, на початку, там, всередині двадцятого століття. Вони були потужніша економіка, класно, в них там заводи, фабрики пихтіли там і всі були, вкалували, заробляли свої долари. Прийшла глобалізація. Що вона дала? Вона відкрила кордони, і от ці всі успішні заводи і фабрики, які працювали в Штатах, виявилося, що можна перенести в Китай чи в Тайвань, де вони точнісінько так же будуть випускати свою класну американську продукцію, тільки дешевше, тому що там дешевше робоча сила. Вигодно, звісно, ну, собівартість продукції падає, Штати в цілому, економіка Штатів заробляє більше грошей, росте В В П, Штати виходять вообще в космос по своєму <laughs> економічному розвитку. Одна маленька біда, оці всі сотні тисяч, а може там мільйони американців, які працювали на цих американських заводах, вони опинилися нікому не потрібні. І вони у себе вдома, білі, поважні ще люди, які вважали себе там цвітом цивілізації, Вони через цю глобалізацію збіднішали. Ці, і причому це не, не якісь локальні факти, там, ну, моменти, там е, таке є навіть поняття таке іржавий пояс, е, ціла, ціла смуга штатів всередині е, Сполучених Штатів, е, де от позачинялися і проржавіли всі оці е, заводи, величезні просто гіганти промислові, зупинилися і все, і ліквідувалися. І всі ці люди, а люди-то залишилися, і вони дуже незадоволені глобалізацією, тому що вона вдарила по їхньому життю. І саме це і є, секс, хотів сказати, сексуальна <laughs> база, соціальна база Трампа. От вони хочуть поверну, поверніть нам наші заводи, ми на них будемо працювати, і, і пусть хай ці китайці йдуть геть. Це таке просте, звідки Трамп виліз. Вони, власне, його і виперли в президенти, щоб зробити Америку great знову. Як? Другий момент. Як це зробити? От все, економіка глобальна. Вигідніше мати виробництво в Китаї і на Тайвані. Що, як повернути це заводи? Дуже просто, как би, в, а, ну, в, в чому їх різниця? В тому, що вони виробляють дешеву продукцію. Як зробити, щоб це припинити? Ну, ти ж, ти ж не заборониш виробляти дешеву продукцію. Ми вводимо пошліни, і їхня китайська продукція з дешевою стає дорогою. І все, вся радість з цієї глобалізації зникає, і можна знову запускати свої американські заводи і бути радісними. Одна маленька <laughs> срака в тому, <laughs> що е, ось ці самі американці, які покупа- купляли дешеві американські товари, оплатять зі свого гаманця всі ці пошлини, тому що е, продукція стане дорожче для кого? Вона стане дорожче для американців. І у них все просто стане дорожче. І, а, власне, самі американці стануть бідніше. І от такий от, ну, як будь-який большевізм, він приводить до, до того, що <laughs> до повного, повної своєї протилежності в цілях, які вони замишляли, що замість радості вони отримують тільки, буде тільки гірше. Причому буде гірше значно, тому що, ну, якщо уявити собі там в уяві, що начебто оці всі старі заводи, вони би стояли і чекали, що на них типу треба тільки прийти робітникам і включитися, а їх же нема більше. Тобто заново запустити реіндустру... Фу, ладно, ну ви мене зрозуміли. Індустріалізацію, о, зумів. В Штатах, ну це, ну, треба якісь там тридцять років, <laughs> ну, як там комуністичне будівництво були, там піднімали Радянський Союз в двадцятих роках. Бред повний. Більш того, ще, ще гірша, ну і глибша ситуація. Справа вже не в тому, що в Китаї дешевша робоча сила. Змінилося все радикальним чином. Той же, як його звали, Тім Кук в iPhone, ще Обамі в двадцять там якомусь першому якомусь там році розповідав, пояснював, що неможливо повернути виробництво айфонів в Штати, тому що в Китаї айфони виробляють сімсот тисяч робітників. Щоб вони працювали як треба, там же в Китаї забезпечує це, це виробництво тридцять тисяч інженерів, досвідчених вже кваліфікованих робітників, інженерів. І він каже, в Штатах нема, просто нема цих інженерів, їх, їх взятися не, не, не звідки. Тому, але, але, ну Трампу ж пофіг, то у нього ж в голові <laughs> банан. І та, що він робить? Він таке йому, а ми зараз пошліни введемо, і Америка стане great. А ми, товари в Америці стануть дорожче жопа, обрубяться всі ці технологічні е, цепочки, буду згадувати українські слова. Ланцюжки. О, а, Тобто штатовська економіка стовідсотково рухне в рецесію, в спад. Со Штатами розібралися, і вони далеко, і нам пофіг, що в них буде. Що буде е, в Європі, яка зі Штатами, а економіка ж світова, вона, щоб вона здохла, вона глобальна, вона вся залежить одно, одне від одного. Тобто, тобто рецесія в Штатах і, можливо, в Китаї з цієї війни в двох таких величезних економіках визове, викличе рецесію, спад в Європі. В общем, тотальний спад і тотальна жопа піде в цілому в усієї світової економіці. Це те, що нас чекає, із-за чого зараз летять в безодню всі фондові ринки, біржі. Вони очікують, що піпець. Ну, то, тобто ми входимо в кризу, яка, ну, по масштабам буде не менше, чим, ніж криза дві тисячі восьмого року, а я так уявляю, що значно гірше і більше. Розібралися з цим. А, тобто все буде срака і все погано. І тепер саме цікаве для нас. Ну так, якщо спитати, чи може стане, стати гірше нам? І отут я можу попрацювати трохи <laughs> зеленим пропагандистом зразка дев'ятнадцятого року. Що у нас така срака, <laughs> що, що у нас, знаєте, хуже <laughs> вже не буде. Ну, то, звісно ж, буде, але, ну що, якщо ми вижили зараз, то вижимо і при цієї кризі. Але, і от тут ми переходимо до самого цікавого. Економіка Росії. Це економіка, як би вона не пижилася і про свою найвеличність, найвеличність не розповідала, це економіка третього світу. Це, ну, третєсортна економіка. І коли починається, розпочинається світова криза, в першу чергу і капітально летять в жопу ось такі слабенькі економіки. Ну, як наша, але нам вже <laughs> нема що, чого втрачати. Але російська економіка полетить в сраку, в безодню. Причому вони її за ці три роки війни, вони її до, вже добили, ну, вже на межі вона там е, на, накопичили кучу собі болячок через те, що вони замість того, щоб, ну, працювати на своє благо, вони виробляють ракети і їх знищують. Так не можна довго <laughs> жити, коли вся страна тільки <laughs> виробляє железяки і їх знищує, і знищує своїх, ну, ми їх знищуємо, <laughs> допомагаємо своїх працівників. <laughs> От. Тобто, і тут приходить світова криза, ну, така просто в цифрах, щоб ви розуміли. Середня вартість, ціна на ем, нафту в двадцять четвертому року, році вісімдесят доларів була. На двадцять п'ятий рік планується п'ятдесят п'ять. На двадцять шостий рік планується тридцять доларів за барель. Причому це ціна нафти марки Brent, не російської Уралс от того, а російський Уралс був завжди на там десять чи скільки відсотків дешевше, а через санкції він став вже, ну, всі ці останні роки там на тридцять відсотків дешевше. Тобто, коли Brent буде тридцять е, баксів за барель, російська нафта буде стоїть, коштувати, ну, ви зрозуміли. Знову ж, і знову ж, що саме цікаве, е, я міг би сидіти і так, ну, багато в нас експертів, які сидять і там предрікають кінець там Росії, яка ось зараз розвалиться. Ні. Банк Росії, який зараза дуже професійний, їх треба до них там побільше самокатів під, підганяти. Вони дійсно, Банк Росії керується фаховими, на жаль, спеціалістами. Вони опублікували черговий свій дуже великий документ зі своїми офіційними прогнозами, прогнозами Банка Росії офіційними. І вони розглядають там три варіанти. Гарний, Нормальний і кріндіцовий. Так ось, зараз вся е, ситуація йде один в один от по їхньому вот этому крендіцовому варіанту. І в ньому вони пишуть, якщо Трамп введе пошліни, якщо почнеться війна, от, оця торгівельна війна з Китаєм, якщо почнеться світова рецесія і так далі, і так далі, і так далі, те, що зараз якраз і розгортається, то вони прогнозують самі для себе, що потрібно, що капець в них в їхня економіка зіткнеться з сильним спадом пропозиції, ну, тобто виробництва, в них злетить інфляція до, там, до небес, в них, ну, звісно, нафтові доходи, ви розумієте, можна сказати, пока. І вони пишуть, що треба, щоб от цей шокові такі наслідки а, пережити, треба буде задіяти на повну мощь свій, як він там зветься, національний, ну, фонд оцей, який, да, фонд національного достояння. Фонд національного достояння за три роки війни вони вичерпали на п'ятдесят відсотків. Від нього вже осталась половинка. Якщо жахне оцей, оця криза світова, цей фонд національного достояння вилетить вже в цьому році. Цілком вірогідно. Він закінчиться. В, ні, в них закінчаться власні гроші, які, ну, оця кубишка, в них закінчаться нафтові е, прибутки, які постачання грошей з нафти. Цю Росію вообще нахрен нікому не стане потрібна ні Китаю, ні Саудітам, які буде під час кризи рятувати саме себе, а ви там якось аборигени ці російські самі виживайте, нам насрать на вас. І я хочу подивитися, як буде фюрер кліпати ракети, з чого, і чим, і як, і як він погонить своє оголодавше населення на війну, і чи, чим він буде з ними розплачуватися. Звісно, він там може, зможе там мільярди рублів е, друкувати, але що вони будуть коштувати, і що на них можна буде <laughs> всій Росії купити.
Отже, хай <laughs> сильніше гряне буря. Трамп, как би, таки зробив те, що, що нам було треба, хоча сам того не, не желав і не очікував. Все, з бункера я Іван, і це Херсон, і ми тримаємося, і ми свої позиції не здамо. Слава Україні!